Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Щоразу ми ділимося порадами наших фахівців та роз'ясненнями законодавчої бази. Поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Вітаю наших шановних слухачів.
Сьогодні простими словами ми поговоримо про безпечну експлуатацію електрогенераторів. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації та збільшення кількості ракетних обстрілів агресором енергетичної системи України, однією з речей першої необхідності для українців стали генератори. Перебування без електроенергії протягом тривалого часу негативно позначається на якості нашого життя в цілому та й на багатьох робочих процесах. Тож давайте поговоримо про те, на що варто звернути увагу для убезпечення робочого місця. І традиційно почнемо із законодавчих засад. Якими нормативними документами слід керуватись під час експлуатації генераторів?
В умовах постійних ракетних атак на електричну мережу України автономна електростанція стає цінним джерелом електроенергії. Автономний генератор електрики допомагає підприємству зберегти працездатність за умов нестабільної роботи звичних комунікацій. Однак є певні встановлені законодавством вимоги, які вказують, як правильно підключати, використовувати та обслуговувати автономне джерело енергії. Правильна експлуатація такого обладнання є дуже важливою. Вона гарантує як ефективність роботи генератора підприємством, так і безпеку персоналу. Якщо ви хочете встановити автономне джерело живлення, слід звернути увагу на три регуляційні документи. Правила технічної експлуатації електроустановок споживачів, правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів і правила пожежної безпеки України.
Скажіть, будь ласка, які загальні вимоги безпеки існують при використанні електрогенераторів?
Безпечне використання генераторів – це ключовий аспект, який необхідно враховувати як в побуті, так і в промисловості. Генератори є незамінним джерелом енергії у випадках відсутності доступу до централізованого електропостачання або при виникненні аварійних ситуацій. Однак недотримання правил безпеки може призвести до серйозних наслідків, включно з пожежами, електричними травмами або навіть смертельними наслідками. Тому розуміння основних принципів безпечного поводження та експлуатації генераторів має першорядне значення. Безпечна експлуатація генераторів охоплює не тільки правильну установку і використання обладнання, а й регулярне технічне обслуговування, а також дотримання запобіжних заходів під час роботи з генераторами. Неправильне поводження з генераторами може викликати витік чадного газу, загоряння, електричні удари, а також завдати шкоди навколишньому середовищу. Розуміння ризиків і знання заходів безпеки допомагають мінімізувати потенційні небезпеки та забезпечують надійну роботу обладнання.
В Україні зараз чимало різних генераторів. А які типи генераторів використовуються зараз найчастіше?
Це бензинові та дизельні генератори, вони популярні завдяки своїй доступності, але вимагають особливої уваги до безпеки під час експлуатації. Бензинові використовують найчастіше в побуті завдяки невеликим розмірам і мобільності, а ось дизельні використовують частіше на підприємствах чи в торгівельних мережах.
А які саме вимоги безпеки е, встановлюються до генераторів?
Експлуатація бензинових генераторів охоплює кілька ключових аспектів. Важливо забезпечити хорошу вентиляцію робочої зони, оскільки генератори виділяють чадний газ. Розташування генератора має бути на відкритому повітрі, далеко від вікон і дверей. Також необхідно регулярно перевіряти рівень палива і мастила, стежити за тим, щоб генератор не перегрівався і уникати його експлуатації в умовах підвищеної вологості. А ось безпека під час роботи з дизельними генераторами починається з правильного встановлення і забезпечення достатньої вентиляції, оскільки вони також виділяють чадний газ. Важливо враховувати місце розташування генератора, забезпечуючи його доступність для обслуговування і уникаючи розміщення поблизу легкозаймистих матеріалів. Регулярне технічне обслуговування, включно з перевіркою рівня мастила, пального та охолоджувальної рідини, є обов'язковим для запобігання перегріву та інших проблем.
Які типові помилки можуть виникнути при експлуатації генераторів та які шляхи їх вирішення?
Часті помилки під час використання бензинових генераторів включають заправлення паливом при працюючому двигуні, використання в закритих або погано вентильованих приміщеннях, а також нехтування регулярним технічним обслуговуванням. Для запобігання цим помилкам необхідно просто суворо дотримуватись інструкцій виробника, регулярно проводити технічне обслуговування і використовувати генератор тільки у відповідних умовах. Також важливо забезпечити правильну утилізацію відпрацьованого мастила і палива, щоб уникнути екологічної шкоди. Серед поширених проблем, з якими стикаються користувачі дизельних генераторів, можна виділити засмічення паливних фільтрів, проблеми з акумулятором і системою пуску, а також корозію компонентів через вологість. Розв'язання цих проблем включають регулярну заміну фільтрів, перевірку та обслуговування акумулятора, а також захист генератора від вологості та корозії. Важливо також стежити за системою вихлопу, щоб уникнути витоків і накопичення газів. Ці рекомендації допоможуть забезпечити безпечну та ефективну роботу бензинових та дизельних генераторів, а також знизити ризик виникнення непередбачених ситуацій.
Які основні принципи безпеки від ураження електричним струмом від генератора?
Електрична безпека під час роботи з генераторами – це критично важливий аспект, який забезпечує захист як для користувачів, так і для підключеного обладнання. Дотримання основ електробезпеки передбачає використання генераторів відповідно до їхніх номінальних характеристик і передбачуваного призначення. Важливо регулярно перевіряти стан ізоляції проводів і підключень, а також використовувати захисні пристрої, як от пристрій захисного вимкнення для запобігання ударам струмом. Підтримка генератора в хорошому технічному стані та запобігання його перевантаження також є ключовим моментом електробезпеки.
З загальними моментами наче все зрозуміло. А якщо перейти до практики, як уникнути небезпеки при підключенні генератора?
Правильне підключення генератора вимагає чіткого дотримання інструкцій з експлуатації. Необхідно використовувати якісні та відповідні за потужністю кабелі та роз'єми, а також забезпечити надійне заземлення пристрою. Важливо уникати під'єднання генератора безпосередньо до домашньої електромережі без використання перемикачів навантаження, оскільки це може призвести до серйозних наслідків, зокрема ризику ураження електричним струмом і пошкодження електричних систем.
А які поради ви можете надати щодо технічного обслуговування генераторів?
Ефективне обслуговування та технічне обслуговування генераторів зрозуміло, що критично важливі для забезпечення їхньої безпечної та надійної роботи. Регулярне обслуговування передбачає перевірку рівнів мастила і палива, заміну або очищення фільтрів, перевірку стану акумуляторів і своєчасну заміну зношених деталей. Також необхідно регулярно перевіряти системи охолодження і вихлопу. Правильне і своєчасне обслуговування допомагає запобігти багатьом проблемам, пов'язаним з експлуатацією генераторів.
Давайте зосередимось на підприємствах. Чому і як важливо навчити персонал?
Щоб уникнути нещасних випадків, роботодавець, який планує експлуатувати генератор, повинен провести навчання персоналу. Для посадових осіб, відповідальних за безпечну експлуатацію генераторів, потрібно пройти навчання з пожежної безпеки, навчання з електробезпеки не нижче четвертої групи, навчання загальних питань охорони праці. Для працівників, які обслуговують генератори, потрібно пройти теж навчання з пожежної безпеки, навчання з електробезпеки, тут не нижче третьої групи, навчання з загальних питань охорони праці. Необхідність цього навчання та загальні вимоги безпечної експлуатації електроустановок встановлюють правила технічної експлуатації електроустановок споживачів, правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів та правила пожежної безпеки в Україні. Сподіваємося, що ця інформація була вам корисна, ви обов'язково ознайомитесь з правилами і будете їх дотримуватись.
Дякую вам, Софія, дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре!